День Гідності та Свободи – свято в Україні, що відзначається щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. На честь цього свята у Василькові будинку культури відбувся мітинг, на якому були присутні працівники Васильківської міської ради та її структурних підрозділів, депутати міської ради, члени громадських організацій та небайдужі мешканці міста.
Революція 2013-2014 років стала справжньою революцією гідності. Перша акція розпочалася в Києві на Майдані Незалежності 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. І першими на Майдан знову вийшли студенти. 24 листопада 2013 року відбулася велика хода на Майдані Незалежності, де пройшов найбільший мітинг опозиції. Незважаючи на мирний характер протесту, в ніч проти 30 листопада був відданий безпосередній наказ про застосування сили під час розгону Євромайдану в Києві. Події ночі 30 листопада обурили громадськість. 1 грудня, в річницю референдуму про суверенітет України, люди зібралися на всеукраїнське віче. Саме тоді мітингувальники почали зводити намети, палатки, барикади.
Пано із фотографіями Небесної Сотні нагадало присутнім про ті бурхливі події, що відбулися на Майдані Незалежності та вулиці Інститутській. На знак вшанування пам'яті загиблих було покладено квіти та оголошено хвилину мовчання.
У фоє ми побачили фотографію нашого земляка Олександра Царька, що загинув на Майдані під час Революції Гідності. Наприкінці заходу нам вдалося поспілкуватися із його громадянською дружиною Інною та маленькою донечкою Нікою.
Ну, кожний рік воно, знаєте, боль не утихає, бо воно це трагедія всієї України. І що, ви знаєте, таке побажання, щоб нова влада, яка в нас зараз на даний час є, щоб вона це не забувала, щоб не так, ми сьогодні пам'ятаємо, а завтра не пам'ятаємо. Всіх цих героїв, вони не зря загинули, положили свою голову. Що не побоялися, залишили таких маленьких дітей, вони були впевнені, що вони виростуть у вільній країні.
Ми згодні з Інною, якою ціною завойоване щастя. Жертовності вже багато, а до справжнього щастя ще дуже далеко. Якщо наше сьогодення – це чергове випробування на витривалість українського народу, то хочеться сподіватися, щоб цей період минув якомога швидше.